Піротехніки шукають імітовану міну, спеціальним приладом з'ясовують її місцезнаходження, а потім сапер обережно викопує предмет та відносить у безпечне місце. Рятувальники розповідають, найбільше знаходять снаряди, бомби та гранати Другої світової, але з початком теперішньої війни знаходять дедалі більше сучасних вибухонебезпечних предметів.
От буквально місяць тому ми в селі Хриплин знайшли тридцять три одиниці сучасних пострілів до гранатомету А Г С «Пламя» ВОГ сімнадцять М.
Які використовуються зараз.
Використовується в зоні антитерористичної операції зараз.
З початком року обласні піротехніки вже сорок п'ять разів залучалися до знешкодження вибухових предметів. За цей час знищено сто сімдесят дев'ять боєприпасів. Найбільше їх, розповідають, на Лисецькому полігоні, Ямниці та Яремчанській зоні. Рятувальники навіть продемонстрували найнебезпечніші знахідки.
Переді мною зразки артилерійських боєприпасів різноманітні, які бувають. В даному випадку це сучасні йдуть, це протитанковий снаряд, е, який уражає броньовані цілі, якщо ви так, ну, коротенько. Значить, це мінометні міни представлені, реактивні боєприпаси, боєприпаси спеціального призначення.
Багато залежить і від пошукової техніки, адже чим глибше вибуховий предмет у землі, тим важчі пошуки. Однак рятувальники демонструють сучасні пошукові прилади.
Німецький апарат «Валон», глибина до чотирьох метрів. Теж для виявлення пошуку металів в ґрунті.
Надзвичайники вкотре наголошують, якщо ви знайшли підозрілий вибухонебезпечний предмет, у жодному разі не переміщати його, а одразу дзвонити у службу порятунку. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.